Добрий день, шановні аграрії! Мене звати Геннадій Малина, керівник групи з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». В поточному дві тисячі двадцять четвертому році на базі господарства ТОВ «Карлівське сільськогосподарське підприємство «Лос» Полтавського району Полтавської області ми закладали досить цікавий виробничий дослід. А саме визначення впливу маси тисячі насінин та різних варіантів висіву на врожайність гібриду Сидієго К Л П. Протягом сезону, з моменту посіву і до збирання, ми моніторили наш дослід. І сьогодні ми хотіли б розповісти, як це відбувалось, і поділитись отриманими результатами. У перший наш виїзд ми оцінювали рівномірність та дружність отриманих сходів на наших варіантах досліду.
Доброго дня. У нас тут на полі закладено чотири досліда з різною масою тисячі насінин і з різною шириною міжрядь. Тут була попередником кукуруза, була зроблена глибока оранка осінню, весною було закриття вологи, культивація і посів. Посів був проведений п'ятого квітня гібридом Дієго. Дієго, незалежно від досліда, повністю на всій площі.
Для чистоти досліду.
Да, да, для чистоти досліду. Тільки є одне но, тут маса тисячі Дієго відрізняється, але це я розкажу потім. Було ґрунтовий гербіцид внесено Primextra T Z Gold чотири з половиною літра на гектар. Також тут вже було внесено гербіцид Каптора Плюс в нормі два літра на гектар на всій площі, незалежності від досліда. Зараз ми знаходимося на першій ділянці нашого досліду.
Розкажи взагалі, для чого виникла ця ідея закласти такий дослід?
Зараз виникає багато питань щодо впливу маси тисячі і ширини міжряддя на урожайність культури.
Ну так, да, воно в першу чергу також пов'язано, хто ж зберігає вологу, як воно впливає, як реагує на це соняшник.
Да.
І питань дійсно дуже багато і до технічного відділу, і до вас, як менеджерів на місці, так от, хто працює безпосередньо також господарство.
Так, і тому було заложено, закладено дослід не по, там, по пів гектара. Тут кожна ділянка – це десять гектарів.
Тобто це нормальний виробничий дослід.
Ну так, наприклад, перша ділянка, як кажуть з агрономічної точки зору, висіяно сплошним посівом, зерновою сівалкою Хорш Пронто,
А я хотів тільки запитати, щоб ти одразу сказав, як це можна було зробити. <laughs>
зерновою сівалкою Хорш Пронто дванадцять ес те, маса тисячі була п'ятдесят чотири з половиною грама, це вісім, по-моєму, вісім і один кілограма мішок, щоб для, ну, краще орієнтуватися людям, не пер-, да.
Ну, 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 те, що всі кажуть, що це дрібне насіння, його висіяти неможливо.
Дрібне, так.
Те, що на сьогодні ми тут на полі бачимо, ну, сплошний сів, зернова сівалка, сівалка, ширина міжряддя шістнадцять і шість — сімнадцять е, сантиметрів.
Зернова сівалка. Да.
Отак от що. Відповідно, якщо взяти в рядочку, розташування між насінинами досить велике, але за рахунок того, що міжряддя сімнадцять сантиметрів, розподіл живлення не скрізь рівномірний, так. Тому бачимо станом на сьогодні дещо строкатий, ну я б сказав, ну, оцінку дав би даного варіанту. Тобто у нас соняшник знаходиться, якщо ми зараз подивимось так, шістнадцять листочків, тобто він формував кореневу систему і зараз він переходить у фазу активного наростання вегетативної маси. І тому він буде, ну, вже вирівнюватись. Сусідня рослина завишки трішки вище, але соняшник по фазам є. Але будемо спостерігати протягом вегетації і дивитись на те, що як він буде вирівнюватись, як буде формувати рівномірність кошиків. Наступний наш дослід був шириною міжряддя тридцять п'ять сантиметрів.
Зараз ми знаходимося вже на другому варіанті досліду. Так само гібрид Дієго, маса тисячі п'ятдесят чотири з половиною грама, вісім кілограм. Е, різниця тільки в ширині міжрядді. На даному, на другому досліді на ширина міжряддя складає тридцять п'ять сантиметрів. Висівалася сівалкою Хорш Маестро двадцять три ес ве. Ну, в Полтавщині була рання тепла весна. Опадів у нас тоді було достатньо. На, на даний момент у нас опадів мало. На даний час мені найкраще подобається іменно, що на тридцять п'ять сантиметрів. Може, за що того, що зараз в ньому трошки краще, ну, він закриває площу живлення більше, ну не знаю, подивимося.
Ну, я б сказав би, більш рівномірно. Навіть якщо от подивитись, той же самий гібрид.
Да.
Дієго, Дієго, маса тисячі та ж сама, одна та ж сама партія.
Так.
Але при е, даному варіанті висіву, все ж таки те, що ми відзначили, що тут те, що строкате, то якщо ось тут от подивитися, навіть так от міжряддя, то начебто під лінієчку.
Візуально, да.
В цілому середня фаза, що на першому варіанті, що на другому шириною тридцять п'ять сантиметрів, але тут більш рівномірний.
Mm.
Тобто я з тобою повністю погоджуюсь, що е, станом на сьогодні ну, досить презентабельно з урахуванням того, що у нас е, дійсно е, в цих умовах е, відчувається брак опадів на даний час. За рахунок цього соняшник майже вже змикає рядочки, буде зберігати вологу та, яка є на сьогодні. Наступні наші два досліди ми висівали шириною міжряддя сімдесят сантиметрів, але з масою тисячі. Один варіант п'ятдесят чотири з половиною і другий варіант шістдесят п'ять і п'ять десятих грама.
Так, зараз заходимо вже на третю ділянку досліду. Це вже стандарт посіву, широкорядний, класичний, да, на сімдесят сантиметрів.
Класичний. Досить нормально вирівняний. А, але, знову ж таки, якщо взяти з урахуванням цього року брак вологи на цей період, вона уходить, то тут ще потрібен час для того, щоб соняшник закривав міжряддя.
Да, тут більш рівномірніший, ніж. Да.
Там вже міжряддя змикається. Давай порахуємо, що у нас тут. От, дивись, так от що в одній фазі.
сімнадцять. Тобто, якщо взяти фаза у порівнянні з шириною міжряддя тридцять п'ять сантиметрів, то на три листочка навіть повільніше. Тобто там станом на сьогодні навіть можна підсумувати, що соняшник за ширини міжряддя тридцять п'ять сантиметрів розвивається більш інтенсивніше. Хоча, знову ж таки, один той же самий гібрид.
Таким. Да. І одна та сама маса тисяч.
Одна та ж сама дата посіву.
І одна та сама дата посіву. І одна та сама сівалка.
Одна та ж сама сівалка.
Зараз ми знаходимося на межі третього варіанту і четвертого. Міжрядка на сімдесят, що там, що там, сівалка та сама.
Гібрид той же самий, але, але маса тисяч.
Гібрид так само Дієго, так. Але маса тисячі тут, ось вже цей рядок, це маса тисячі п'ятдесят п'ять з половиною грам, п'ятдесят чотири з половиною грама, тут маса тисячі шістдесят сім грам.
п'ятдесят чотири.
Ну, на різниці, як візуально на даний момент, я не замічаю. Від, від дрібнішої маси тисячі до більшої. Що?
Тобто, умовно кажучи, станом на сьогодні можна сказати, що те, що дрібне насіння повільно проростає, гірше проростає, гірше розвивається, станом на сьогодні це не підтверджується. Тому що, якщо, ну давай порахуємо, тут ми нарахували сімнадцять листочків, що ми тут маємо?
Так.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, те ж саме отак от що. Тобто, за фазою розвитку, ну, за формуванням він знаходиться що з масою тисячі шістдесят сім грамів, що п'ятдесят чотири з половиною. За, так, те ж саме, міжряддя ще потребує, що там, що там, певного часу для того, щоб зімкнулись рядочки.
Так.
Стан по хворобам той же самий. Ну, тобто все поки що розвивається однаково. І таким чином ми можемо сказати, ну, на першому етапі, що розвінчуємо той міф, все ж таки, що саме головне коїть спрятано де? В насінні, в генетиці. <laughs>
Щодо хвороб, я так думаю, що на слідуючій неділі ми плануємо тут вже працювати фунгіцидом.
Ну, якраз саме час, що і фаза раз, і по-друге, що ми будемо працювати ще превентивно, а не з лікувальною метою.
Саме фаза, так. Да.
Другий наш виїзд ми робили у фази зірочки, де спостерігали за тим, як розвивається гібрид Сі Дієго К Л П в залежності від маси тисячі і ширини міжряддя, з якою ми його висівали. Добрий день! Сьогодні дев'ятнадцяте червня. І сьогодні ми разом з технічним експертом олійних культур компанії Сингента Євгенієм Браго знаходимося на огляді нашого досліду.
Сьогодні ми оглянули ці посіви. Що ти можеш сказати в розрізі варіантів? Ну, давай так. Наш перший варіант був там, де ми висівали гібрид Дієго суцільним способом.
Оглянувши наше поле загалом сьогодні, я не побачив такої суттєвої різниці в плані розвитку рослин. Це незалежно від того, яка це, по-перше, маса тисячі і яка це ширина міжряддя. Якщо дивитись на ширину посіву суцільним способом, то соняшник виглядає досить рівномірно, незважаючи на те, що розподілення насіння було спочатку таке візуально різне, але на перших етапах, да.
На перших етапах розвитку.
Але коли соняшник вже у нас на сьогодні знаходиться в фазі п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім до бі бі сі ейч, ми бачимо, що поле виглядає візуально досить гарно, вирівняно, і потенціал соняшника має бути відкритий повністю. Єдине, я хотів би, мабуть, виділити все ж таки на ширині міжрядді тридцять п'ять сантиметрів. Ну, на мою думку, на сьогодні фаза розвитку трошки випереджає інші. Там трішки там буквально на декілька.
Трішки... Але цвітіння вже остаточно, мабуть, розставить крапки над «і». Далі, що ти можеш взагалі сказати про фітосанітарний стан рослин?
В принципі, ми побачили, що соняшник на всіх ярусах виглядає досить чисто, хвороб ніяких не спостерігається. Зі шкідників там поодинокі о, зустрічаються клопи, більш нічого на сьогодні не побачила, можливо, тля.
Ну, знову ж таки, чому е, так є? Це тому, що е, якраз на початку фази бутонізації, а саме сьомого червня, е, був проведений інсектофунгіцидний захист разом з Боро Плюс. В цей період ми якраз максимально зняли первинне ураження інфекцію грибної природи і зняли поширення шкідників. Як ти можеш охарактеризувати в цілому погодні умови?
Погодні умови я б, напевно, охарактеризував навіть зовнішнім виглядом соняшника. Ми бачимо, що йому не вистачило вологи на тих стадіях розвитку, коли він набирав активну вегетативну масу. Був досить посушливий період з відсутньою кількістю достатніх опадів. Були поодинокі, але продуктивних опадів, да, більше там десяти міліметрів не спостерігалося.
Тобто соняшник максимально використовував ті запаси вологи, які були в ґрунті,
І це, перш за все, вплинуло на розмір як листової пластини.
на архітектоніку рослин.
Ну, архітектоніку рослини – це у нас товщина стебла і це розмір листової пластини.
Але якщо так взяти, в залежності від маси тисячі насінин чи способу висіву, чи можеш ти зараз сказати, я, є якась різниця чи немає?
Якщо враховуючи там ширину міжряддя чи масу тисячі, то всі рослини виглядають абсолютно одинаково. Навіть коли ми взяли декілька рослин, ну, по одній рослині з кожного варіанта, ми, ну, да, типові рослини по певній фазі розвитку ми взяли, подивились кореневу систему.
Типові рослини. Да.
Якщо спостерігати на кореневу систему, да, ми бачимо, що розвиток абсолютно одинаковий. Є гарна виражена стрижнева частина і мичкувата. Якщо ми говоримо про саму зірочку, да, на всіх чотирьох варіантах вона виглядає також одинаково. Єдине, я також би все рівно поки що виділив для себе, це варіант шириною міжряддя тридцять п'ять сантиметрів.
На мою думку, все ж таки трішки випереджає.
Ну і минулий огляд наш також поки що підкреслював, що начебто за такого способу висіву і на той час також вирізнявся.
Якщо ми розглянемо більш детально центральну частину стебла, ми також не побачимо жодних уражень шкідниками та, наприклад, там шипоноски.
Ну, розріз стебла це продемонстрував.
Да? Да.
Тому дякуємо. Соняшник на сьогодні рухається впевнено вперед. Наступний наш виїзд ми зробили у фазу достигання гібриду Сидієга К Л П, де оцінювали в залежності від варіантів, як відбулося запилення, як відбувається налив сім'янок і взагалом стан рослин на цю фазу.
Сьогодні у нас перше серпня і ми знову знаходимося на огляді нашого досліду. Е, на сьогодні у нас соняшник знаходиться в фазі бі бі сі ейч вісімдесят три, це в нас лимонне достигання. Соняшник повністю запилився. Налиття сім'янок відбулося повністю по всьому кошику, як від, на периферії, так і в центрі. Якщо говорити про наші варіанти, то взагалі не було помітно ніяких різниць між шириною міжрядь, так між масою тисячі. Соняшник виглядає кошики плюс-мінус одинакового розміру, це від п'ятнадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Цвітіння відбувалося майже одночасно, за виключенням варіанту з суцільним висівом, де в нас трошки було нерівномірне цвітіння, але в подальшому соняшник вирівнявся і зараз він знаходиться в абсолютно одинакових умовах. Що безпосередньо самого гібрида, то, Коль, як на твою думку, він переніс ці умови, які тут склалися?
На даний час у нас складаються дуже критичні погодні умови. Опадів у нас вже більше місяця не було, там був п'ять міліметрів, ну це ні про що. Дане господарство вже починає молотити навіть сою. Сьогодні перше серпня, це перший, в моєму житті це перший випадок такий, що першого серпня на аномальний.
Аномальні події.
Щодо гібрида до самого, то Сі Дієго, мені дуже подобається його стебло, зелене стебло, без хвороб, без нічого. І прошлий рік так само, навіть дощові погодні умови, стебло до самого кінця стояло зелене. Листя складається теж без хвороб у нас, ну, тут було проведено фунгіцидний виробіток. Ну, я думаю, що через днів двадцять п'ять будемо молотити дану ділянку. І там ми подивимося всі наші результати,
Ще хотілося б підмітити, взагалі, якщо взяти все поле, то у нас великі тріщини в ґрунті в зв'язку з посухою. Але під час огляду посівів, да, і різних варіантів, ми побачили, що на ширині міжряддя тридцять п'ять сантиметрів ці тріщини були в меншій кількості. Це їх набагато менше.
набагато менше.
Це пов'язано з тим, що соняшник мав більше закриття міжряддя і таким чином максимально зберігав ту вологу. Але вже ми безпосередньо під час збирання побачимо, чи це вплинуло на натуру, да, на налиття сім'янок, чи це не вплинуло. Тож на сьогодні наш огляд завершено і до зустрічі на збиранні.
Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні двадцять п'яте серпня, і ми знаходимося з вами на завершальному етапі нашого досліду. Досліду з визначення впливу маси тисячі та різних варіантів висіву на врожайність гібриду Си Дієго К Л П. Комбайн вже в полі, і незабаром ми отримуємо наші результати. І ми підходимо до найцікавішого, до оголошення результатів збирання нашого виробничого досліду. І в цьому мені допоможе менеджер з відділу продажів в Полтавській області, ініціатор даного виробничого досліду Микола Кабацюра. Микола, вітаю!
Добрий день.
Таким чином, на першому нашому варіанті, там, де висівали гібрид Си Дієго К Л П з масою тисячі п'ятдесят чотири і п'ять десятих грама, ми отримали наступну урожайність у перерахунку на вісім відсотків вологості – двадцять три цілих дев'ять десятих центнера з гектара, зі збиральною вологістю дев'ять і чотири відсотки. При цьому проведений лабораторний аналіз на якісний вміст показників показав вміст олеїнової кислоти дев'яносто один відсоток. Другий варіант – гібрид Си Дієго К Л П, маса тисячі п'ятдесят чотири з половиною грами, але шириною міжряддя тридцять п'ять сантиметрів. Отримали наступні результати. Врожайність двадцять чотири і чотири десятих центнера з гектара зі збиральною вологістю дев'ять і два відсотки. Вміст олеїнової кислоти вісімдесят вісім і три десятих відсотки. Третій варіант. Си Дієго К Л П з масою тисячі п'ятдесят чотири з половиною грами, але з класичною традиційною шириною міжряддя сімдесят сантиметрів. Врожайність у перерахунку на вісім відсотків вологості двадцять п'ять і дев'ять центнера з гектара, при збиральній вологості дев'ять і шість відсотка. Вміст олеїнової кислоти вісімдесят шість відсотків. І четвертий варіант, як стандарт, гібрид Си Дієго К Л П з масою тисячі шістдесят п'ять з половиною грамів показав врожайність двадцять п'ять і вісім центнера з гектара зі збиральною вологістю дев'ять з половиною відсотків і вмістом олеїнової кислоти на рівні вісімдесят шість і шість десятих відсотка.
Микола, ти як ініціатор даного досліду, наскільки ти задоволений цими результатами, які висновки ми можемо зробити?
Я думаю, середньостатистичний урожай зараз на даний момент, а може й більше середнього по Полтавській області, що особливо цього регіону.
Ну, от в цих районах, тобто це не низька врожайність, не рекордна для минулих років, але для умов поточного року це реалії.
Країна. Так, год був засушливий. Я вже, по-моєму, колись сказав, що з четвертого червня дощ з опадів зовсім не випадало.
На... Там, де ми закладали дослід, тобто крайні опади до моменту збирання були четвертого червня.
Да, да. Були. Да.
І до четвертого червня випало щось там в межах сто двадцять міліметрів опадів.
Так, так. І була ще ж повітряна засуха, тобто температура сягала сорок, до сорока градусів і сушило так, як, як фен, фен вроді працював.
Да. Е, в цілому, які висновки ми можемо ще зробити?
Так що
Тобто, на твою думку, суттєва різниця в розвитку соняшника є, в залежності від маси тисячі насінин?
ні.
Немає.
Не, від маси тисячі немає ніякого, ну, не, не побачив різниці. Ну, там воно і по даних є. Е, ширина міжряддя здивувала, тому що під час вегетації сплошний посів і на тридцять п'ять виглядав набагато краще, ніж на сімдесят. І як ми між собою так, там і агроном, і директор, і власник, і там, ну, хто приїжджав, хто приїжджав на ці поля, то, до речі, з тобою також ми там були і також робили ставку.
Ставки робили, да? <laughs> Да.
Все-таки краще виглядав тридцять п'ять і сплошний посів, ну, суцільний посів, але, як бачиш результати, то
Але, знову ж таки, це дає нам можливість ще раз поміркувати і, можливо, повторити даний дослід наступного року.
так, може, може і повторимо.
Да. Тобто, це поки що однорічні дані.
Да, да,
А що стосується маси тисячі різних варіантів висіву, ну, мається на увазі ширини міжряддя за розвитком рослин протягом вегетації. Ти, як ніхто, був тут найчастіше.
Я не побачив різниці.
Не побачив.
Дуже подобалось розвиток на тридцять п'ять.
Mm.
От в реальності на тридцять п'ять і тріщини були набагато менші, ніж на сімдесят. Потім, як пішла вже вегетація десь восьмий-десятий листок, то е, суцільний посів вирівнявся, все нормально. тридцять п'ять знову ж таки краще виглядало, але підігналися на сімдесят. Ну а при кінці ж Все-таки ж тридцять п'ять знову стояв кращий, але результат, як ми бачимо, ну, на сімдесят.
Ну, все ж таки, це виробничий дослід, це достовірний дослід з великої площі.
Да, це виробниче.
Як ми і виїжджали в, в окремі фази, ми ще раз підкреслюємо, що незалежно від маси тисячі насінин, незалежно від способу висіву, на яку ширину міжряддя, в межах одного гібриду, в межах одного гібриду, ми не спостерігали розбіжності в проходження певних фаз органогенезу соняшника. Все відбувалось закономірно. Фаза зірочки в одні терміни, фаза цвітіння в одні терміни, фаза достигання в одні терміни. Збиральна вологість, да, вона там в межах піввідсотка на сьогодні показала різницю, але знову ж таки, в межах похибки можна вважати, що воно є. Тобто, таким чином можна е, підкреслити, що незалежно від маси тисячі насінин, висіяти соняшник можна, саме головне, було б чим, було б чим і е, налаштування сівалки.
Було чим. <laughs> Да. Так, да, якщо
Тобто варіанти є різні. В залежності від того, що, яка техніка, які сівалки е, є в господарстві, можна висіяти соняшник різної маси тисячі. Повторимо дослід, але знову ж таки для поточного року такої кардинальної різниці у врожайності, ну, можна сказати, що її немає. І що саме головне, як на мою думку, багатьох, можливо, здивує, що багато хто каже, що один той же самий гібрид з меншою масою тисячі дасть менший врожай. Наш виробничий дослід показав.
не показав. І в господарства, які висівали також, ну, інші наші гібриди, той самий Мічиган з меншою тисячою, також було в виробничих процесах різниці не замітили. Так що, ну,
І що, для, що цікаве для поточного року, на прикладі того, ти так обрав, знову ж таки, е, тонко гібрид, який, можливо, зацікавить або сегмент сільгоспвиробників. Це високолійновий соняшник.
так.
І на вміст олеїнової кислоти ні маса тисячі, ні ширина міжряддя не впливає, якщо в ньому генетично закладено високий вміст олії.
Так, да.
Тобто те, що ми отримали від вісімдесяти шести до дев'яноста одного, це гарантована премія.
Так, да. Зараз премія вже високолоїнки вже більше,
В поточному році це досить перспективно.
ну, вже більше п'ятдесят доларів, я думаю, вона дійде й далі. <laughs> Це не фініш, ні.
<laughs> Це не фініш.
На слідуючий рік, може, попробуємо якийсь другий гібрид.
Можна другий гібрид,
Може, другу технологію. Оце все буде.
норму висіву. Ще є у нас досить дуже багато цікавих ідей, які ми готові втілювати практично на виробничих дослідах, тобто на великій площі, це не дрібноділянковий, ну і, звичайно, що ділитися з нашими клієнтами, з нашими партнерами.
Так.
Дякую тобі за цей рік.
Дякую.
Будемо далі презентувати наші гібриди, наші дослідження. Гарних врожаїв і цін на вашу продукцію.